Слава Богу, припинився розкльов. Уже ми кормушечку їм тут поставили, вже збільшилося трохи місце. Це мої кабанчики з моїх курчаток, від моїх курей мої. А оце оці бздюльки. І вся проблема була із-за цих бздюльок. Бо вони в половину менше. Мої кури для них як квочки. І вони ото стоять на уровні жопки, дубки, чи як там можна назвати. І ото стоять і довбуть. Але припалили їм дзьобики. Зараз вони у них так виглядають. І все припинилося. Головне, щоб зразу, ну, не затягувати, і треба, як тільки-тільки побачили, що щось не так з птицею, бігом щось робіть. В моєму випадку я брала паяльника і припалювала дзьоби. І це допомогло. Повісила їм яблуко, вірьовочки, поїлочку таку підвішала вже. Це мої китайські шовкові. Оці китайські шовкові, я ніколи не думала, що вони такі агресивні. Вони ото літають, пригають, тут скакають. Мені там написали, що мало місця для них. Ні. Вони тут ще вмудряються літати, скакати один на одному. Хотіла їх переселити зараз в друге приміщення. Там брудер більше, але трошки затримується це все, бо у нас дали попередження, що будуть відключати світло 3 дні подряд по 6 часов, то поки вони ще тут посидять. Ще недільку, може, тут посидять, да? Воно які чудики. Всі вони прикольні. Уже таке пір'ячко береться, як грізбар у мене курочки. Цікавенькі такі. Такі вони кабасики.
Да? Пташечка моя. Воно то літають. Просто літають. Коли виключиш світ, вони тихо сплять, їх навіть не чутно. Світло тут приглушене. Отаке. Воно не яскраве. Уже лампу ми отсоєдинили, бо їм уже 23 дні. Чи скільки, 12 вони родилися сьогодні. Да. Тому вже вони йдуть на зниження температури. І ще трошки тут посидять, і вже підуть вони далі. Не думала я, що вони отакі літуни. Бойцовські курчата. Це мої флегматичні. А ці літають, скубають, пригають. Ну, це вони і почали скупти оцю пташечку. Але вже все добре. Тому не вагайте, якщо побачили розкльов. Це взагалі у мене перший раз таке. Бо прошлий рік у мене було багато, їх сотнями було у мене, і не було ніколи такої проблеми, як розкльов. А оце в цьому річ я стикнулася з таким. Вже вони отакі гарнюні в пір'я, вже в пушок цей беруться, такі смішні. Тому зразу побачила і зразу зробили їм профілактику, щоб вони не закльовували друг друга. Зразу паяльничка, дзьобики підпалили, і вони далі живуть, споживають корм, їдять, всі цілі, всі живі, здорові. 9 моїх і 12 шовкових. І ще поставила на інкубацію, ще отримала 10 яєць шовкової, і ще отримала яйця барбазьє і заклала ще своїх. Навіть я, кстати, даже не посчитала, скільки своїх. 20 барбазьє і 10 шовкової, це вже 30, а всі остальні мої. Так що всім дякую за перегляд.
Підписуйтесь, ставте вподобайки. Все буде Україна. Дякую за те, що підтримуєте український контент. Підтримуйте друг друга. Я як можу, так і стараюся. Так що, якщо так все далі і буде, то ми не тільки будемо перемагати на війні, але і в просторі інтернетному. Всім доброго часу. Дякую за вподобайки. Дякую за коментарі. Дякую за підписку. Кажи, залишайтеся з нами та спостерігайте, як ми будемо рости. Да? До нових зустрічей. Такий у нас є брудер, який ми зробили самі, метр 90. Він здоровий. Там от лампочка одна буде обогрівательна, ось тут друга обогрівательна, а тут просто така. Це ми обдовбали так, подклеїли таким, наче это, китайським пістолетиком. Тому курчата переїдуть сюди. Тут, ну, таке приміщення, тут можливість була, звісно, обогрівати. Тут типа груба зроблена. Ну, це типа кухня літня колись була, не знаю. Вони її банею називають, хоча тут бані не було, тут просто котел стояв. Ну, не котел, а така, типа, казан здоровий, вмонтований він. Воду гріли там і колись там топили. І гріли, купалися. Ну, так він виглядає, цей брудер. Я думаю, місця тут їм буде багато. І ще один такий же брудер стоїть в хліву. І якщо закрити ці окошка, да укрить зверху, тут все накрить його, то я думаю, що тут їм буде комфортно сидіти, чим у хаті в тій клеточці. Тут їм побільше місця буде, де розгулятися. От на цьому тепер все. Дякую. До нових зустрічей.